Ну що, доброго дня, з вами SADLAYNER. Короче, така штука. Просили мене зняти відос, як налаштувати там Bluestacks, де скачати, вся ця херня. В общем, сьогодні я вам покажу, розкажу, що, як, до чого. От, ссылочку прикріплю, де можна скачати буде його в описанні, естественно, да, в описі під відео. От. Перед цим попрошу підписатись, будь ласка. Ну, все-таки, да, дякую. Там на TikTok буде ссылочка теж. На все. І на телеграм-канал. Короче, скоро в мене буде конкурс на 1000 голди і 1000 гривень буду розігрувати. Скоро, скоро в телеграмі вся інформація. От, так що підписуйтесь. Да. Що ж, почнемо ми з того, що, ну, ми заходимо, звісно, в браузер. Ну, конечно, естественно. Ну, типа, а що? Ми заходимо. У мене тут чай, вибачайте. Чуть отак буде, звиніте. Пишемо, що беремо англійську розкладку, Bluestacks. Вот. Вибираємо. Там першу, другу ссылочку, без разницы, короче, скачать. Короче, вот так вот нажимаем. Скачиваем, скачиваем. Ну, потом відкриваємо. Відкриваємо. Устанавливаем там все по інструкції. Ну, там все понятно, це, я думаю, всі вміють. Вот. Потім ми установили Bluestacks, все у нас установилось там. Ми вибрали куди, путь установки, вся херня. Ми відкриваємо сам Bluestacks. Отак, зараз заходимо. Так, ну, в общем, ми зайшли в Bluestacks. <clears throat> От у нас уже тут цей, у мене тут установлений Standoff уже, вся херня, ну, потому що, ну, уже все-таки я ним пользуюсь. Зараз я покажу, які настройки у мене в самому Bluestacks стоять. Поміняємо зараз мову, нам треба поміняти. Тільки де це вона, я не пам'ятаю. Не пам'ятаю. А, где? Дисплей, по ідеї, тут, да? Ні? А вот. Вот, короче, производительность. Начинаем мы з цього. Количество ядер ЦПУ. Ну, в мене тут стоїть максимальне, у мене. Блять, я не їбу, які в мене, що там по ядрам у мене на процесорі. Ну, у мене стоїть максимальна. От, у мене Ryzen 5 5600X. Можете загуглити, в кого такий же, може, в кого послабше, то ставите слабше, звісно. Конечно, да. Количество ОЗУ. Ну, у мене 32 гігабайта, конечно.
От, но я поставив саму високу. То есть не вибирайте кастомну, ставте просто саму високу, 8 ГБ тут, і мені достатньо, в принципі, все. Режим производительности я поставив збалансироване, ну, потому що, ну, нормально йде. Частота кадрів теж ставите на максимум. Якщо там в ігрі, наприклад, як у мене в стендофі, там максимум 120 FPS можна поставити, ставимо 120. От. Щоб воно, типа, не перебивалось там, короче, да. Отак, все. Ставимо. В кого все равно підлагує, можете включити VSync, типа, воно буде максимум 60 FPS, но воно там, по ідеї, допомагає від розривів, щоб, типа, не сильно це і було заметно, коли просідає FPS. Вот. Ну, я собі отак роблю. 120. Все нормально. Все нормально. Дальше. Ну що тут, екран у мене 920 на 1080, ну, естественно. DPI високе. Вот, тоже максимум. Я не вибираю ніде ні другое, типа сам не цей, просто ставлю високе зразу і все. Вот, ну, по графіки у мене ось так. Рендеринг авто, текстури. Я тут вообще майже нічого не трону. Да, я тут вообще нічого не ставив. От, OpenGL тут стоїть. І все. Ну і все, в принципі. Я більше тут нічого. А, ну, телефон я вибрав S22 Ultra Galaxy і все. Це всі настройки, які треба. Якщо ви встановляєте там Standoff, хочете пограти, наприклад, то настройки ну, під ігри там автоматично, по ідеї, настраюються. Типа, я там нічого абсолютно не трогав. От. Кому треба буде щось настроїти, ви тут знаходите вот, игровое управление. Раз, два, три, четверта кнопочка ось справа. Вот тут редактор игрового управления. І тут все є область нажаття, то есть вибираєте отак, ставите кнопочку G, наприклад. І все. І тепер ось, зараз зроблю отак, типа G, отак. Потім сохранить, сохраняем. Виходимо звідси, сохранить. Нажимаем G. Вот, і все. Работає. В общем, ну, в принципі, я думаю, всім зрозуміло. Настройки свої я показав. Що як треба. Бистренько, коротенько і все. Ссылочки будуть всі в описанні. Все нормально. Всім до побачення. На добраніч.